Всім привіт! Невеличка об'ява. Може, комусь потрібна собачка, бо може, хтось собі хоче взяти друга у свій будинок. Дуже ласкава. Я її підібрала. Я її підібрала на вулиці, ну, її хтось викинув. Ми її назвали Санта. У мене вже є вдома собака. Ну, просто я живу в квартирі, не у власному будинку, то важко, важко. Можливо, комусь потрібна. Їй десь близько року. Ми її водили до ветеринара, ми їй зробимо прививки, ми її стерилізуємо. Це все за свій рахунок. Я можу також віддати ось такий нашийник, це я для неї купляла, також повідець є. І я ще купила для неї ось таку одежину, ну, по скидці. Зайшла в зоомагазин, мені дівчина предложила, що якщо підійде, можу придбати, то це її зимний комбінезон такий для цієї собачки. Можливо, хтось зможе її взяти до себе. Ну, бажано в свій дом. Того, що по всьому зрозуміло, що, можливо, вона жила в сім'ї в своєму домі. Да, Санта? Вона ласкава, награється, це дівчинка. Ми її стерилізуємо. Можливо, хтось хоче зробити добру справу. Санта, встань. Покажись. Того, що, ну, дуже важко. Дві собаки в квартирі дуже важко, сусіди жалуються, вже до скандалів доходить. А другого жилья у нас нема. Піти мені з ними нема куди. Получається замкнутий круг. Я якби мені її шкода, але залишити в себе теж, ну, ми по родственникам поспрашуємо, може, комусь потрібно. Санта, встань. Сантуся.
Ну, вона ігрива, вона ласкава, ну, але дві собаки, вони гавкають, сусіди вже угрожають. Ну, в общем, квартира, будинок дев'ятиповерховий, багатоквартирний дім, і ви ж розумієте, що стіни тонкі, дві собаки. А дача в мене, вона не предназначена для того, щоб в ній жити. Там нема ні, ні світла, нема, ні води, нема, нічого нема, того що е, у нас не було денег за, не, за них платити, там все відрізано, і домик поганий. Ну, в общем, дача у нас не жила, тобто я, ну, как бы, ну, в общем, важко. Поки в нас, ну, можливо, комусь треба. Така собачка. Ну, ми по родственникам поспрашуємо, може хтось зможе її взяти. Вона ласкава. От до неї повідець є, є і нашийник до неї, є одежина. Прививки ми їм зробимо за свій счет, стерилізуємо ми її за свій счет. Ну, аби хто може, зможе взяти її, просто доглядати, кормити, щоб жила. Можливо, хтось пожаліє цю собаку. А хороша собачка. В неї ось така привичка, що як ручку до неї підносиш, вона так лапки складує, щоб її чухали. Санта, Сантуся, кажись. Санточка. Ми її е, полікували лапку, уже на ній шерсті появляється. Це в неї тут був ожог у неї. Тут вона була, вона вся була обризкана смолою, ну ця лапа була гірша за всі. То ми її вилікували, е, з'являється шерсть на цій лапі. Ну і тут іще оця лапка. Ну, ця лапка краще.
Можливо, хтось пожаліє. Ну, але ж не з тим, щоб її викинути на вулицю, бо її вже викинули один раз. Я не думаю, що вона загубилася, бо я ніде не бачила, щоб е, хазяєва її шукали. І, мабуть, просто залишили. Ну, на вулиці вона не виживе. Ну, до мене ще одна собака, Мусічка, вони оце вдвоєм гавкають, як невміняємі. Е, Люди говорять, що до дев'ятого этажа воно вже хорошо слышно, спать не дають, вони ще ночью гавкають. У нас тут напротив е, садик, ну як він як закритий садик, тут е, діти, дітей туди не водять, там куча собак в тому садике, і гавкотня, вони там починають гавкати, і ці ж теж починають гавкати, а воно багатоквартирний дом, вже <laughs> і міліцією угрожають, і що таке, ну, в общем, е, ну і плюс вона м, важко переносить двохразовий вигул, її треба виводити три рази. А муската в нас, вона, а, Мусічка. Мусічка. Мусічка у нас приучена до двухразового выгула. Ну и получается неувязочка, потому что не сильно есть время. М, Как бы, в общем, подумайте. Дуже ласкава, ігрива, любить дітей, м, до всіх дуже добра. Е, Котов не трогає, вона так може за ними ганятися, але вона їх не трогає. Ну, якби в поганому каком-то смислі вона нічого їм погане не робить. Це все. Ну, ось воно. <laughs> Отак, отак воно і происходит.